Привіт! Ми знову тут. Подкаст «Тичув», найцікавіше зі світу digital, технологій та маркетингу.
Сьогодні в випуску про таке.
Будувати кохання допоможе штучний інтелект.
Президент США шукає собі менеджера по мемам.
Оптимістичний прогноз для українців.
Чат GPT встановив рекорд по прибутку,
Новий центр спорту на Сході.
а також воду з ванни можна продати за 90 тисяч доларів.
А ти чув, що будувати кохання тепер допоможе штучний інтелект? Колишня голова Tinder Рената Ніборґ створила новий застосунок для знайомства, який назвала Meeno. Цей застосунок використовує штучний інтелект для того, щоб створювати глибокі прив'язаності між людьми. Цей застосунок використовує чат-бота, який допомагає людям налагоджувати зв'язки, а також розкривати особливості особистості один одного. Критики висловлювали сумніви щодо ролі ШІ у створенні таких глибоких прив'язаностей людей один до одного. Але Meeno збирає як позитивні відгуки, так і інвестиції венчурних капіталістів. Виникає цікава послідовність. Як ми знаємо, Уітні Вульф, яка працювала в Тіндері, зробила свій застосунок, який назвала Bumble. Bumble, я нагадаю, можливо, хтось не знає, це такий застосунок, де жінки мають зробити перший крок для того, щоб зав'язалось якесь спілкування з чоловіком. І тепер друга жінка, вже друга жінка, яка пішла з Тіндера, а саме колишня CEO Рената Ніборґ, також створила застосунок для знайомств. Тобто колишні Тіндера створюють постійно застосунки для знайомств і намагаються перемогти Тіндер. Мені здається, що це не просто так. А як ти вважаєш?
Слухай, ну декілька моментів хочу обговорити. Ну, з приводу того, що колишні роблять аналоги, мені цікаво, вони це роблять більш з капіталістичної цілі заробити грошей, чи вони бачать внутрішню кухню Tinder і такі: ні, це нереально там знайти когось умовно нормального, я хочу зробити щось, що буде працювати. Я подумав так, але мене дуже бентежить цей новий додаток, тому що, ну прикинь, він допомагає тобі переписуватись. Але в Тіндері переписка – це перший якийсь індикатор і перший процес, де ти починаєш будувати відносини. І тут за тебе це робить робот, і ти приходиш, умовно, на перше побачення. І якщо раніше, да, там зараз вже з фільтрами, ти міг розчаруватись, що, типу, не такий, як на фото, то зараз ще й буде розмовляти не так, як в чаті. Да? Прийде і такий бе, ме, а що, і як. Ну, типу, ну така ж ситуація може бути, якщо тобі нейронка пише повідомлення. Це ж, мені здається, це те ж саме, що на курсах водіння сказати, тобі треба здати на права, але автопілот тобі допоможе. Ну що це таке? А ти потім вийдеш на дорогу і капець. Тому я не знаю. Це ж все одно спілкування, це ж дуже важливо в відносинах. І коли це штучно все, Я ніколи би не вклав в це гроші. Звісно, якщо це використовувати як додаток для швидкого сексу, окей, да, ти, будь ласка, автоматично бот фігач і мені дай фільтрацію. А так, якесь чорне дзеркало.
Ну, тобто можемо сказати, що в застосунках для знайомства стає все більше симуляцій. І це вже щось не дуже органічно і природно.
Тому я скажу, як дід старий, ідіть, будь ласка, в бари на вулицю і знайомтесь нормально, спілкуйтесь. Це все, це електронна техніка погубить вас. Не буде ні сім'ї, ні дітей, ні сексу. А Тичув, що президент США шукає собі менеджера по мемам? До речі, ти не шукаєш роботу, Сергій?
Яка там зарплата, будь ласка, нагадай?
По-перше, я хочу зазначити, як гарно ця вакансія зафіксована. Він шукає менеджера партнерів з питань вмісту та сторінок мемів. Дуже гарно виглядає. Як завжди, знаєш, типу, я пам'ятаю, були такі вакансії, колись дуже давно, не знаю, зараз є, що, типу, шукає помічницю, будь ласка, вишліть фото топліс. Дійсно такі були резюме. Але тут серйозно, тут без шутєк. Вакансія з'явилась на одному із популярних сервісів по пошуку роботи в Америці. І як сам зазначив Байден, що він хоче зрозуміти, як краще спілкуватися з молоддю, тому що йому на секундочку вже 81 рік. Звісно, це просто декілька поколінь, я думаю, що це дуже корисно буде для нього. Може, для когось важливо, якщо що, офіс буде знаходитись в Вільмінгтоні, мені здається, від Дімеївки там пряма маршрутка ходить. І треба буде спілкуватися з подкастерами, генерувати контент і, коротше, піднімати рейтинг Байдена. До речі, зараз у рейтинга Байдена невеличка просадка, тому що, по-перше, політика стосовно Хамас його підкосила. Ну і, звісно, заборона Тіктока теж не вплинула гарно. Але дивна політика. Спочатку ти забороняєш Тікток, а далі ти такий, так, ну треба когось, хто допоможе мені з мемами.
Якщо хтось цікавиться цією вакансією, то я нагадаю, що коли обирали президента Зеленського, то в нього був також великий помічник по соціальним мережам – це Михайло Федоров. Михайло Федоров зараз це міністр цифрової трансформації України. Тож, хто збирається подаватись на цю вакансію, то не забувайте, що там можливий дуже серйозний кар'єрний зріст.
Перспективи, та.
Так, саме так.
Але мені здається, що <laughs> можливо, у нього не було менеджера по мемам, але були дуже гарні меми. Це, звісно, хто? Це скарб. Тому, мені здається, не стільки потрібен менеджер по мемам, як самому не стати мемом.
Хто я?
Слухай, як може виглядати ТЗ на оце вакансію? Типу, тобі треба підібрати чи згенерувати?
Ні, тобі треба придумати 5 сценаріїв, де президент танцює якийсь TikTok або якийсь запускає челендж і при цьому не ламається. Уявіть собі, що український СММник чи СММниця виграє конкурс на цю посаду. І от у Байдена серйозна нарада, і тут тривається наш СММник чи СММниця і каже: так, всім стоп, закінчуємо. Дід, ходімо зі мною, будемо знімати TikTok, це дуже важливо. І все.
Байден такий, який TikTok? Да, треба розблокувати на пару днів. Це дуже важливо для передвиборчої кампанії.
Потім знов заблокуємо.
А, до речі, у нас десь через 2 тижні я буду спілкуватися з кандидатом наук історичних Антоном Лягушею про меми і чому це не просто гарні картинки, а це дійсно культурний код. Він там розбирає з іншої сторони. Буде дуже цікаво, тож підписуйтесь, щоб не прогавити. Поїхали далі. А Тичув, що українцям дали оптимістичний прогноз на майбутнє? На вулицях Києва з'явилися сітілайти з написами «Буде лише гірше, з депресії не вийти, життя не має сенсу». Коротше, все, що у мене зранку в голові. Як виявилось, це комунікаційна компанія кол-центру «Варто жити», котру заснувала Яніна Соколова. Після розголосу в соцмережах ця компанія дуже сильно обговорювалась. Комунікаційники, медійники та інші відомі діячі висловили своє невдоволення рекламною кампанією. Але Яніна майже одразу пояснила ситуацію, що насправді вони хотіли подати, і який меседж донести, і чому так сталося. І мені здається, це якраз приклад того, що так як я працюю в рекламному ринку, то, що ти робиш на екрані, то, що ти розробляєш, і коли це виходить в маси, це завжди теорія і гіпотеза. Воно завжди може відрізнятись купу всяких прийомів і випадків, коли, умовно, реклама не заходила.
Працює не так, як це задумувалось.
Я от згадав, що був рекламна кампанія Фіата, коли вони вирішили там 50 тисяч листівок направили від руки написаним за адресами жінкам, де було написано умовно там «Привіт, після останньої зустрічі мені дуже сподобалось, будь ласка, давай зустрінемось ще». І у них був план через 5 днів, щоб написати «Це Фіат, ми бачились умовно на виставці, приходь ще на тест-драйв». Але 5 днів не пройшло, всі почали панікувати, що це за домагання, какого фіга, хто це пише і що це таке. І там дуже великі були проблеми у Фіату. І знову ж таки, наче прикольна ідея, що ну люди не розуміють, що у кожного своє життя, знаєш, і кожен контекст може по-різному відчувати. Лунає тривога, а це знов нагадування, що зараз триває війна, і завдяки ЗСУ ми можемо робити контент, а ви можете віддячити і задонатити. Це збирає мій друг, тут з'явиться QR-код, навіть 5-10 гривень, буде дуже корисно, і потім звіти у нас в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіди про бренди» будуть. Дякую всім, хто долучиться.
А Тичув, що ChatGPT приніс рекордні прибутки? OpenAI запустила нову версію свого чат-бота під назвою ChatGPT 4o, і це призвело до рекордного стрибка в прибутках. Вартість підписки на ChatGPT $19.99, і доход збільшився тільки за один день на 22%. За один день ChatGPT заробив додаткові 900 тисяч доларів.
Може, просто вони, знаєш, як в платних додатках люди забули де відписуватись, тому такий іксовий прибуток.
Можливо, і так і було. 900 тисяч доларів зароблених тільки за 14 травня – це майже вдвічі більше, ніж заробляє ChatGPT зазвичай за день. За тиждень додаток ChatGPT приніс творцям 4,2 мільйони доларів. Ну і, звичайно, найприбутковішими стали користувачі мобільної платформи iOS, тобто iPhone. Вони принесли 81% доходу. І, звичайно, левова частка з цих користувачів знаходиться в США. Ми нагадаємо, що ChatGPT 4o – це нова модель, яка класно працює зі звуком, текстом і даними.
Я би навіть переформулював, котрий працює краще, ніж деякі люди, з текстом, звуком та відео.
Абсолютно точно. А також нова версія ChatGPT принесла з собою голосового помічника. І це новий вимір взаємодії з чат-ботом.
Ну, ми в минулому випуску більш детально про це розповідали, ви можете передивитись, якщо не дивились, а якщо дивились, можете ще раз передивитись.
І поставити лайк.
До речі, всі новини, котрі ми не встигаємо розповісти, ви можете почитати в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео чи аудіо. Долучайтесь, багато чого цікавого. Я не знаю інформації, може ти знаєш, чи ChatGPT зараз це окупний проект?
Ні, це не окупний проект, вони дуже багато витрачають на сервери.
І на розробку. Тобто це зараз вони ще накоплюють критичну цю масу.
Так.
Цікаво, чи швидше вони будуть окупними, ніж Telegram? <laughs> Цікаво.
Ну, якщо будуть все більше і більше людей користуватися цим класним помічником, особливо голосовою версією, яку ми вже протестували, то може і окупляться. А Тичув про новий центр спорту на Сході? Саудівська Аравія все частіше стає місцем проведення великих спортивних подій. І нещодавний бій між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усіком це підтвердив. До речі, ми вітаємо нашого Олександра Усіка з чудовою перемогою і з тим, що він вперше за, здається, 25 років став абсолютним чемпіоном світу в 5 категоріях. Це неймовірний результат. Наші вітання.
А якщо що, Сергій, у мене був теж бій, це був бій з сном. Як я не намагався, але у мене був нокаут. То я програв, а Усік переміг, і я побачив це лише зранку, але я був з ним.
Так от, проведення таких спортивних подій, а там і бокс, там і футбол, і там ще великі спортивні змагання – це все частина великого плану Саудівської Аравії, який називається Vision 2030. Цей план націлений на зменшення залежності від нафти та диверсифікації всієї економіки Саудівської Аравії. З тих пір, як цей план був прийнятий, кількість спортивних подій в Саудівській Аравії швидко зростає. Наприклад, бій Усіка і Ф'юрі, квитки на цей бій було розкуплено за лічені години. Ми нагадаємо, що гонорари за цей чемпіонський бій були дуже вражаючими. Тайсон Ф'юрі заробив 69 мільйонів доларів, а Олександр Усік – 34 мільйони доларів. Подібні успіхи мали і інші спортивні змагання, наприклад, Формула-1 у Джидді, а також Кубок Саудівської Аравії з кінних перегонів. Це все принесло Саудівській Аравії понад 1 мільярд доларів у 2023 році. Саудівська Аравія навіть побудувала спеціальне місто, яке назвала Неом, і це місто готується прийняти азійські зимові ігри 2029 року. Всі ці плани підтверджують, що Саудівська Аравія намагається стати новим центром спорту і залучати все більше вболівальників для усіх видів спорту з усього світу.
Вони просто відчули, що, типу, зараз великий зелений рух іде, і скоро нафта прикриється. І вони такі, так, треба вигадати нову нафту, і почали інвестувати в спорт.
Так, ну в них розвивається, мені здається, економіка дуже бурхливими темпами, і саме економіка вражень, тому що та кількість спортивних подій, яку вони проводять, постійно збільшується і все більше і більше викликає зацікавленість усього світу.
А ти чув, що продати воду з ванни можна за 90 тисяч доларів? Бігом набирай поки, а я розповім, про що це. Бель Дельфін, відома авторка контенту для дорослих, вирішила зробити дуже креативний продаж. Вона через сервіс PayPal продавала воду з ванни, котрий до цього попліскалась, так скажемо. І заробила на всьому цьому перформансі, так назву, 90 тисяч доларів. Але у PayPal є правила, що ти можеш продавати на PayPal, а що не можеш через PayPal. І раніше вони давали штраф там 2500, але зараз вирішили, що це занадто, і заблокували рахунки. Але не переймайтесь, ця новина дуже великого розголосу отримала в соцмережах, і тому PayPal такий, ладно, добре, продавайте своє повітря і воду далі. І розблокували. Тому ви можете зараз прям замовити, якщо вам хочеться, водичку. І, звісно, мене дуже потішило прізвище цієї дівчини.
Бель Дельфін. Тобто дельфін розуміється на воді, дельфін теж.
Що можна сказати в цій ситуації? 90 тисяч доларів за воду з ванни. Мене цікавить, за скільки вона продає свої вушні палички.
Ну, я думаю, що наступний етап – це коли вона буде говорити, що ось це банка, в котрій повітря з моєї кімнати. Ти пам'ятаєш, раніше ж було це, типу, в Криму, да, мені здається, продавали повітря з Ялти, щось таке було.
Да, звичайно.
<laughs> От вона, мабуть, подивилась на це і зрозуміла, що працює, люди купляють. Це ж в Японії є, по-моєму, є такий дивність, що у них є стоять такі апарати, де продають використані жіночі трусики.
Це просто в них фетіш такий. Вони так люблять.
<laughs> Ти сказав, знаєш, як <laughs> батько японець.
Тобто, якщо б Белла Дельфін продавала свою воду в Японії, вона вже стала мільйонеркою. Я правильно тебе розумію?
Що можна сказати? Людство сходить потихеньку з розуму, але все нормально, чат GPT прогресує, тож нічого.
В нас є надія.
Надія, так скажемо, що хтось буде більш адекватний в цьому світі.
І це будуть не люди. Тож, це були всі новини на сьогодні. Ставте нам 5 зірочок, якщо ви слухаєте нас в подкастах, ставте нам лайки, якщо ви дивитесь нас в Ютубі. І, звичайно, чому треба підписатись на наш подкаст?
Бо щоб на запитання «ти чув?" завжди відповідати так. Всім па-па!
До зустрічі!